Як зазіхання на територіальну цілість держави і державну зраду розслідує Служба безпеки України візит до Москви Юрія Бойка та Віктора Медведчука. Кандидат в президенти від опозиційної платформи «За життя» та голова політради цієї партії літали в Росію минулого тижня. Там зустрілися, зокрема, з російським прем'єром Дмитром Медведєвим.
Допитуються свідки, витребовуються і вилучаються необхідні документи, збираються матеріали для призначення експертизи. Як ви знаєте, на сьогоднішній день внаслідок останніх змін до чинного законодавства право на призначення експертизи від слідчого передали слідчому судді. Досудове розслідування триває.
Як саме Медведчук та Бойко змогли полетіти до Москви з Києва, прем'єр Володимир Гройсман доручив з'ясувати Державіаслужбі, Укравіаруху та Держприкордонслужбі.
Ну, перш за все, сказати про
З 2015-го прямого
те, що
Київ-Жуляни, Москва, 12:50.
авіасполучення між Україною та Росією немає. Того року в квітні Україна закрила повітряний простір для російських авіакомпаній.
Москва, Київ-Жуляни, 23:18.
Росія у відповідь зробила те саме для українських.
Ми
Минулого тижня Медведчук і Бойко літали в Москву прямим рейсом з аеропорту Київ. Туди ж і повернулися, розповів міністр внутрішніх справ Арсен Аваков.
по черзі. Бойко, Медведчук, Козак та інші. З комфортом туди і обратно.
я просив би.
Я хочу поставити це питання і отримати на ньому відповідь. Хто із державних чиновників приймав рішення в порушення заборони создати такий комфорт для людей, які в Москві з прем'єром Медведєвим обговорюють антиукраїнські питання?
Генпрокуратура відкриє кримінальне провадження щодо незаконного перетину кордону Бойком та Медведчуком, повідомив генпрокурор Юрій Луценко на засіданні Кабміну. Каже, ГПУ має питання до аеро- і прикордонних служб, які випустили політиків. Помічник голови Держприкордонслужби Олег Слободян прокоментував це так.
Державна прикордонна служба приймає рішення про перетин кордону тими чи іншими громадянами на підставі тих документів, які пред'являють дані громадяни, і відповідно документи ці і надають право на перетин кордону. Якщо документи дійсні, якщо немає якихось обмежень в перетині кордону, незалежно там на в'їзд чи на виїзд, то відповідно той громадянин, незалежно від прізвища, має право на перетин кордону. Що стосується вильоту транспортних засобів, то питання надання дозволу і тим більше дозволу в конкретному напрямку, то це точно не компетенція Державної прикордонної служби.
Начальник відділу управління використанням повітряного простору «Украероруху» Олег Крижановський каже, закон не порушено. Компанію, якій належить літак, зареєстровано не в Росії, а в Нідерландах. Вона не перебуває під санкціями РНБО і може вільно використовувати повітряний простір обох країн – України і Росії. Вони на першому зателефонували прес-секретарю Юрія Бойка Людмилі Ковальовській, щоб дізнатися його позицію. Вона повідомила, політик нині у відрядженні в Запоріжжі і коментувати поки що нічого не може. Порадила звернутися до одного з лідерів у партії опозиційної платформи «За життя» Вадима Рабіновича. Ось що він сказав.
Тысячи людей ездят, а если конкретно нельзя. Если нельзя конкретно Медведчуку и Бойко, значит, надо принять закон, который звучит так. Медведчуку и Бойко государство Украина запрещает ездить в Россию. Но таких законов нет. Поэтому они готовят провокации.
Минулої п'ятниці кандидат в президенти від опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко та голова політради цієї партії, лідер об'єднання «Український вибір» Віктор Медведчук зустрілися в Москві з прем'єром Росії Дмитром Медведєвим. Той сказав, необхідність цієї зустрічі пов'язана, цитую, з глибокою кризою відносин України та Росії. Кінець цитати. Бойко тоді повідомив, бажає відновлювати і поліпшувати двосторонні відносини з Росією. На зустрічі був і очільник «Газпрому» Олексій Міллер. Медведчук запропонував повернутися до ідеї створення в Україні газотранспортного консорціуму за участю «Газпрому». Консорціум – це коли компанії тимчасово об'єднуються заради спільної комерційної діяльності.